Сьогодні поговоримо про те, що можна продавати на Etsy, одній із найпопулярніших платформ для продажу унікальних та креативних товарів. Якщо ви хочете вийти на міжнародний ринок і залучити покупців, які цінують індивідуальність, ручну роботу та оригінальний дизайн, Etsy стане чудовим вибором. Головна особливість Etsy – це орієнтація на товари ручної роботи, вінтаж та матеріали для творчості. Тому перше, що варто враховувати, обираючи нішу, це унікальність вашої пропозиції. Добре продаються вироби, які складно знайти у звичайних магазинах. Однією з найпопулярніших категорій є прикраси та аксесуари. Браслети, сережки, намиста, виготовлені вручну, особливо цінуються за їхню оригінальність. Якщо ви вмієте працювати з натуральними матеріалами, камінням або металом, цей напрямок може стати успішним. Ще одна затребувана категорія – це товари для дому. Це можуть бути декоративні подушки, свічки, вази, картини чи навіть меблі ручної роботи. Покупці на Etsy часто шукають товари, які допоможуть створити затишок і підкреслити індивідуальність інтер'єру. Крім того, на Etsy чудово продаються вироби з текстилю, такі як вишивка, скатертини, пледи чи одяг. Вишиванки та інші елементи традиційного українського дизайну користуються великим попитом серед іноземців, тому товари, натхнені культурою, можуть стати хітом. Матеріали для творчості також є популярною категорією. Якщо ви можете запропонувати унікальні тканини, нитки, бісер, заготовки для рукоділля, це теж може стати успішним бізнесом. І не варто забувати про категорію подарунків. Персоналізовані товари, такі як іменні прикраси, гравіювання чи набори для свят, завжди користуються попитом, особливо у святкові сезони. Для успішної торгівлі на Etsy важливо не лише обрати підходящі товари, але й правильно оформити магазин. Гарні фотографії, детальні описи та професійна подача допоможуть виділитися серед конкурентів. Etsy – це ідеальне місце для тих, хто хоче запропонувати світу щось особливе. Знайдіть свою нішу, створіть оригінальні вироби та почніть залучати покупців з усього світу.